You're one in a million. Oh. Oh, you're one in a million. Oh.
Запрошуємо всіх красунь міста Борисполя до участі в конкурсі «Міс Бориспіль». Перший етап конкурсу кастинг відбудеться 5 вересня о 19 годині на базі муніципального театру. Адреса Дзержинського, 1.
Вчетверте відбудеться конкурс краси «Міс Бориспіль». І взяти участь у ньому можуть незаміжні дівчата віком від 18 років. До кастингу залишається декілька днів. На завершальному етапі і підготовка. На черговому робочому засіданні оргкомітету обговорювали наступні питання. Процес реєстрації учасниць 5 вересня, фотозйомка, банер, реєстраційні номера у вигляді наклейок, музичне оформлення та активна реклама. Інформацію прослухали, обов'язки розподілили. Для кожної красуні, яка наважиться на важливий крок, першою умовою буде заповнення анкети.
Анкета є в електронному вигляді в соцмережах, або її можна буде на місці заповнити вже в друкованому вигляді. Обов'язково принести з собою дві фотографії: одна в повний зріст, одна портретний вигляд. Також обов'язково потрібно бути у спеціальному одязі. Це лосіни або легінси чорного кольору, майка або топік чорного кольору і обов'язково каблуки. Чим вище, тим краще.
У четвер на красунь чекає реєстрація та отримання номера учасниці конкурсу. По запрошенню вихід на сцену і дефіле. Привітання із членами журі, після чого необхідно буде коротко розповісти про себе. Саме на цьому етапі оцінюватиметься вміння спілкуватися. Чекати довго не доведеться. Оргкомітет про результати повідомить одразу по винесенню рішення щодо учасниць фінальної частини та надасть всю необхідну інформацію на прес-конференції. Четвертий конкурс краси, що відбудеться 21 вересня на День міста, в деяких організаційних моментах відрізнятиметься від трьох попередніх.
В рамках конкурсу «Міс Бориспіль» ми плануємо деяких артистів, які будуть виступати під час пауз між конкурсами. На даний момент проговорюється виступ Валерія Юрченка, це пародист «Україна має талант». Я думаю, що це буде цікавий вихід, і він підходить як і для молоді, як і для старшого покоління, що він підійде для всіх верств населення.
Оцінюватимуть красунь люди, знані в Україні. Хто саме, поки таємниця. Обговорюються питання щодо запрошення популярних виконавців, серед яких, можливо, буде Наталія Валевська. Номінацію звання, славу, подарунки від спонсорів та партнерів конкурсу отримають не лише власниці перших трьох місць, а й усі 10 фіналісток.
Красуні міста Борисполя. Перший етап конкурсу «Міс Бориспіль» відбудеться у четвер, 5 вересня о 19:00 у муніципальному театрі. Але прийти необхідно за півгодини до початку кастингу. Телефон для довідок 6 11 88 або 093 600 95 06. І пам'ятайте, для історії конкурсу «Міс Бориспіль» потрібно не так вже й багато, хоча б ваше рішення спробувати. Тетяна Підгурська, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».